Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, коментарі, за репости. Дивимось питання: три ключові події до кінця місяця. Для кого цей розклад? Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Угу. Ні, все-таки в позитиві. Дивіться. Для людини, яка останнім часом, ну от, зависла. Зависла в чому? В своєму щасті, в білій полосі, от тривалий час насолоджується тим, що з'явилася біла полоса в її житті, широка біла полоса, коли людина відчуває, займається собою. Якщо ви жінка, то ви спа-масажі, можливо, якісь записи, де фітнес і так далі. Тобто займаєтесь собою, насолоджуєтеся життям, отримуєте дари від всього. І завис цей період у вас. Якщо ви чоловік, то дивіться, у вас теж біла полоса, в якій ви зависли, але ви зависли з імператрицею, або це ваша дружина, може бути, це ваша мама, можливо, у вас спільний бізнес, і у вас якраз завдяки їй пішов якийсь розвиток, можливо, з її подачі. От для такої людини цей розклад. Три ключові події до кінця місяця. Три ключові події до кінця місяця. Перша подія. Так. Шанси у вас ідуть. Шанс іде. Ви його візьмете. Цей шанс обдумуватимете, плануватимете, чітко плануватимете, не відступатимете від свого наміченого плану. І вже прийдуть у вас перші вагомі результати. Якщо ви вкладалися у вас свій бізнес, то ви отримаєте вже доходи вагомі перші. Якщо ви в якусь іншу справу, наприклад, по роботі хотіли на підвищення, то вже ви намічені у керівництва як людина, яка може підвищення, але ви тут чомусь емоційно закриваєтесь. Можливо, вам не можна, щоб емоції впливали на вашу роботу, на ваші плани, на ваші рішення. А ну, давайте подивимося, чому. Так. Угу. Щось неприємне було у вас. Дивіться, можливо, на святкуванні.
Так. Три ключові події. Вони будуть, але ви закриєтесь. Закриєтеся, щоб прийняти рішення. Значить, дивіться, можливо, буде якась відкрита критика, можливо, хтось, жезлова королева, може бути лев, овен, стрілець по гороскопу жінка, можливо, начальниця, можливо, колега по роботі, можливо, тобто людина з вашого оточення, яка на святкуванні або десь буде у вас дівішник, це чоловіків теж стосується, тобто, де буде кілька людей, якраз може вас, ну, трішечки покритикувати, навіть не трішки покритикувати, але несправедливо. Отут будьте уважними дуже. Так, перша подія. Друга подія. Так, знову те саме. Так, уже випадали мені сьогодні такі карти. Друга подія. В нове щось підете, в нове, з ризиком, але ви не будете боятися, ви будете обдумувати, як досягти цілі в цьому новому. Можливо, будете з кимось радитися, з людиною традиційною. Якщо ви лікар, то будете радитися з лікарем більш професійним, який має великий досвід. Якщо ви юрист, теж це спеціаліст, можливо, хірург навіть, якщо лікар. Тобто ви будете радитися з цією людиною, можливо, і в парі будете якраз іти з ним співпрацювати, але це буде нове для вас. Нове. Ви легко підірветеся і підете в нове. Так. Перед вами буде розкриватися широкий вибір. Можливо, ви навіть в магазин підете, щось купуватимете і не матимете можливості вибрати, що саме вам треба, і купити не одну річ, яку прагнули, а дві, три, чотири, можливо, і всі сім. Так, дивіться, а у вас чекають сюрпризи, до вас ключики прийдуть, тобто ви виберете те, можливо, ви обновку якусь на корпоратив будете вибирати, можливо, святкувати будете те, співпрацю з кимось, або те, що ви зробите правильний вибір. Так, правильний вибір, ви будете задоволені і, можливо, в цих обновках же підете на святкування. Хоча тут більш закрита карта, можливо, в колі оточення чи сімейне коло оточення буде. І ключики до вас прийдуть потрібні. Вищі сили цього бажають, щоб у вас таке відбулося. Так, трансформації якісь ідуть. Що це за трансформації? Угу.
Так, трансформації. Ага, дивіться, ну ви будете проходити трансформації, дійсно, цей вибір на краще буде йти. Це якраз дозволить вам зробити трансформацію в своєму житті, ту, яку ви давно очікували, для того, щоб вийти з п'ятірки кубків, тобто десь ви застряли думками в якійсь певній події, можливо, емоційній залежності від певної людини або якогось певного прожитого часу, і ви зосереджені були на ній. То тут якраз ви передихаєте і виходите в свій позитив. Якщо це на роботі, то ви дійсно отримаєте необхідний вам дохід, тобто оце прийде все-таки до фінансової стабільності. Те, що ви хочете, до вашого внутрішнього спокою і рівноваги духовної. Так, три ключові події до кінця місяця. Давайте третя подія. Шанс вам іде. Шанс, справедливість. Якщо ви, дивіться, якщо ви судитеся, то ви виграєте справу, так, яку довго не могли виграти. Тут швидко все вирішиться, шанс у вас такий з'явиться, можливо, людину ви таку по справедливості зустрінете, що допоможе вам вийти, щоб здвинулося все з мертвої точки. Да, буде розв'язання цієї події. Так, або це отримання подарунку, можливо, надходження якихось коштів, але великих коштів. І по справедливості ви візьмете. Так, по справедливості візьмете. Угу. Було якесь шахрайство, дивіться, з цими коштами. Тобто вони затримувались, ви їх чекали, ці кошти, вам, можливо, їх обіцяли, але відбулося якесь шахрайство. Так, люди, які повинні були вам заплатити, вони притримали у себе ці гроші, але вам прийде допомога. Допомога прийде, ви врівноважите своє фінансове становище, тобто ті гроші, на які ви чекали, вони до вас прийдуть. Давайте подивимося пораду. Порада. Так, порада. У вас є вибір. Чи вам вийти в свою фінансову стабільність і спостерігати за життям, проявляючи пасивність, тобто отримувати пасивний дохід, тобто ви вже це можете, або поринати з головою в оті неприємності, тобто не зациклюйтеся думками на негативі в фінансах.
В здоров'ї. Не зациклюйтеся. Балансуйте, перетворіть це на краще, тобто перекиньте свої думки в позитив. Зосереджуйтесь на позитиві, тоді ви вийдете в свої фінанси. Можливо, це говорить про людину, короля Пентакливого, телець, діва або козиріг, який може вам допомогти. Тобто у вас буде вибір, чи залишатися в тому негативі, чи все ж таки співпрацювати з цією людиною. І по Верховній Жриці у вас інтуїція розвинута буде, і ви інтуїтивно зробіть вибір. Дивіться, дві двійки випали. У вас буде стояти якийсь вибір. Зробіть його правильно. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.